Рибалка в Америці, з чого почати? То я вам розкажу. І так, люди, з чого починаємо? Починаємо з permit а. Де можна взяти permit? Так, перше, то, що ми всі знаємо, це магазин Walmart. Так, йдемо отуди, де продають вудочки, де продають патрони, там завжди є каса. І до тої каси підходимо, кажемо: "Слухай, мужик чи там тьолка, слухай, дай мені permit на рибалку". В тебе будуть питатися, що тобі, який тобі треба, береш просто основний і береш штамп на форелеві. Це називається trout stamp. Все, що тобі треба. Далі йдеш в той самий Walmart, не шукаєш спеціалізованих магазинів, тому що на початок тобі крутих снастів не треба. Ну от серйозно, дивись, де на початках ти будеш ловити? Ти будеш ловити то, що навколо твого дому. Якщо ти недавно приїхав, тому що якщо інакше ти не будеш дивитися цього відео, тебе не буде цікавити, з чого почати. Ти просто підеш десь в парк, десь біля річки, яка є близько твого дому, і тобі не потрібні круті снасті. Ну, повір, ну не потрібні. Так хочеться, щоб це все писало Сен Крой, Гаррі Люміс, Шимано, але повір, тобі того не треба. Скільки ти будеш мати часу на рибалку, якщо ти недавно приїхав? Ну, раз в тиждень підеш на пару годин, походиш, покидаєш по парках, по річечках близьких і все. Тобі зараз не то в голові. Правильно? Тому забуваємо про великі магазини, ці типу Кабеласа, а йдемо в Walmart і шукаємо просто спінінг під свою руку. Не беремо дуже легкого, не беремо дуже тяжкого. Отакий унцовик до 28 грам тобі підійде супер. Беремо там же, в тому Walmart, жилку. Я особисто шнурком ловлю. Беремо джоголовки, беремо якийсь недорогий набор силиконових приманок і маємо спокій і йдемо ловити. Просто ловимо рибу і дивимося, що нам потрібно далі.
Тому що нормальний спінінг того гатунку, який вже використовую я, який вже тут давно живе, ловить спочатку з каяка, тепер з лодки, це є зовсім інакше. Зараз ти не будеш мати нормального доступу до води, тому що в парках кругом все позаростало. Не всюди є доступ. Ти будеш мати 100 метрів туди, 200 метрів туди, пройтися, покидати і половити. І тоді ти зрозумієш, чи тобі це потрібно далі розвиватися. Якщо так, ти сказав так, я буду розвиватися, що б я порадив? Є каяки, недорогі каяки, надувні каяки. Візьми собі каяка і візьми собі ще два, чи ще плюс один спінінг, чуть легший. Ну, скажімо, якийсь лайтовик. Не бери, але й прошу тебе. Прошу тебе, не бери зразу синкроїв за 300 баксів, не бери катушок за 400 баксів, а походи, полови, поплавай, полови. Тоді ти сам зрозумієш, що тобі треба. На початках, якщо ти будеш виходити раз в тиждень на 2-3 години, на 4 години, навіть на цілий день на рибалку, тобі того нахрен не треба. Тут, в Америці, риба є. В основному в тебе буде клювати бес. Бес така скотина, що він як тобі лупне, він як клюне, то тобі не треба буде ніяких, коротше, чутливих снастей, там, щоб тобі по дну стукало. Бес він буде рвати. В прилові в тебе будуть крепі, які ти будеш ловити і відчувати без проблем. Тому не трать гроші на дорогі снасті, поки ти не поняв, що це твоє. Так, добре, тепер якщо ти поняв, це твоє. А чому ні? Може і таке статися, як в мене це сталося. Маю час, маю гроші на такі забавки. Іду ловити. Давай порахуємо, що коштує тут мати лодку. Чи каяка. Давай почнемо з каяка. Дивись, каяк, нормальний, пристойний fishing каяк. Це є як з прицепом, тому що його тягати треба якогось, правильно? Значить, тобі ще потрібна машина, яка може тягнути прицеп. Значить, тобі потрібен SUV, а не проста машинка. Правильно? От. Каяк. Ну, 4,5 тисячі ти, напевно, що вкладешся. Це тільки в каяк. Плюс снасті.
Лодка. Ну, нема чого розглядати варіанти лодок, щоб виходити на воду. Це є, ну, скажімо так, 15+. Тоді ти вже можеш думати, що тобі треба, як тобі треба. Ти вже тоді будеш розуміти, де в тебе озера, де в тебе річки, куди ти будеш ходити, де будеш плавати. Ти вже будеш розуміти, яка риба і які снасті треба тобі на яку рибу. Розумієш, тому що купити можна все, що угодно. Потім ти того не продаш. От я купив лодку, а вже другий рік пробую продати свого каяка, чи вже третій. 3 роки вже пробую продати свого каяка. Купити було легко, продати зараз, ну, майже нереально. А за малі гроші, ну, когось і не хочеться, він ніби їсти не просить. Що далі? Нахлист. Подивися довкола, де ти живеш. І чи ти маєш стільки форелевої риби навколо себе, щоб йти в нахлист. І порахуємо, скільки тобі буде коштувати почати ловити в нахлист. Дивись. Сама-сама проста палка, яку варто розглядати, тому що сам розумієш, що в нахлисті дуже важливо, щоб палка кидала. Так? Ти не купиш просту палку за 30-40 доларів, яку ти візьмеш на першу свою рибалку. Та палка буде коштувати в 10 разів дорожче. Нормальна нахлистова палка починається з 350 доларів. Плюс, що тобі до того треба? Тобі до того треба шнурок. Шнурок нормальний, нахлистовий, ну, то є сотня плюс. Тому що інакше тобі літати не буде, ти можеш собі прив'язати кусок дратви до цього, до тички, і буде тобі той самий дешевий нахлист. Нахлиста дешевого не буває, недаремно його називають рибалкою королів. Далі. Катушка. Ну, 50 доларів, сама така проста, незручна. Ну, положимо, маєш. Це вже маєш скільки, ну, вже маєш півштуки. Тільки в цього, тільки в вудку. Плюс тобі мухи треба накупляти, кожна мушка там по 2, по 3 долара, штук 20 ти візьмеш набор, от маєш 20, ну, вже ще маєш 50 доларів за нормальний набор з мухами. Плюс поводки, розходники, флюрики, ще 50. От ти маєш 600 доларів. Далі. Тобі для нахлисту потрібні заброди.
Заброди, ну, самі прості, які можна розглядати, в яких ти не будеш паритися і через 10 хвилин не викинеш, які будуть дихати, в яких ти через 10 хвилин з води не розпарений, не вийдеш, весь мокрий не вийдеш. Це, ну, $200, $250. Плюс до тих забродів тобі треба капці купити. Капці 180-200 доларів. Вже маєш понад 1000. Це тільки щоб вийти. З одною вудочкою внахлист. Хоча внахлист тебе залежно від річки, від риби тобі треба мати як мінімум дві вудочки. Одну тяжку, другу легку. Від того нікуди не дінешся. Це не спінінг, яким можна приспособитися. Вот, маєш. Не варто? Не варто. Навіть якщо ти живеш десь в Колорадо, і біля тебе є нормальний десь крік чи якась річка з форелькою. То саме можна, ту саму рибку можна з задоволенням витягнути і зі спінінгом. Ще що скажу про коропову рибалку, взагалі про рибалку на мирну рибу нічого сказати не можу. Я займаюся тільки рибалкою на спінінг і нахлистом, але, ну, я до того прийшов з часом. Вот. І розкажу вам такий приклад, чому не варто тратити великі гроші. От в мене на роботі є колега, так? Подарували йому на день народження спінінг. І тут Остапа понесло. Люди, ну от серйозно. Маючи два спінінга, типу купив спулер, це спеціально, щоб така примочка, щоб накручувати жилку на катушку. Мужик почав купляти самі дорогі шнури, самі дорогі катушки, почав вишукувати, що треба, що не треба. Так йо-моє, для чого, якщо він за три, вже не знаю, він ще три рази чи чотири був на рибалці, вже чуть не півроку пройшло з дня народження, як він почав цим всім користуватися. Почав дивитися оцих суперблогерів рибацьких, які, типу, рекламують там, знаєте, така має бути жилка, така має бути жилка. Ну, йо-моє. Ну не відчуєш ти її, тут не ті умови риболовлі. Тут треба, щоб не обірвалося. Ну, для чого платити? Для чого платити? От скажіть мені, люди. Що, нема, що, думаєте, це він не має де гроші навіть подіти? Так, він вже тут давно ще щось заробляє, але для чого?
Та візьми один спінінг і навчися ловити. Навчися попасти туди, куди ти хочеш кинути, а не навмання. Як знаєте, як початківці, кидає просто в ту сторону, і то не завжди летить, куди йому треба, куди він собі задумав. Та навчися ловити тоді, навчися кидати, зрозумій воду, зрозумій дно, зрозумій снасть. От тоді ти будеш ловити, тоді буде все супер, тоді все буде окей. Ну правда? Накупляти того всього і пішки ходити з собою по 4 вудки таскати. Ну, для чого? Ну, та ніби все. Хочу вам ще нагадати, що Росія зло, Путін гамно, Путін хуйло. Слава ЗСУ, слава Україні. І до зустрічі на рибалці. Не робіть помилок. До побачення.